Друзі, ми запрошуємо вас 28 жовтня у суботу під вашу міськраду на акцію «Гроші на ЗСУ». Як ми сьогодні вийшли під Київську міську раду, вимагали вже в шостий тиждень гроші на ЗСУ, бо нам потрібні дрони, нам потрібна зброя, нам не потрібна бруківка, розв'язки, овочерізки і так далі. Нам потрібна зброя для наших хлопців, для наших воїнів. Їм це все дуже потрібно тут і зараз. Не будьте байдужими, байдужість вбиває. Запрошуємо на акцію 28 жовтня в суботу о 10 годині ранку.
Ці кошти – це наші податки, не лише наші донати, а й наші податки мають в першу чергу йти на нашу ж армію, яка стоїть за нас до смерті на півдні і сході. І ми маємо захищати зі свого боку їх, допомагати їм. Слава Україні!
Героям слава!